Жителі двох областей російських, Ростовської і Орловської, повідомляли про звуки безпілотників і вибухи. Ну, хлопки вони це називають, та здебільшого, може не всі, але <laughs> таке, така дефініція присутня. Над регіонами активно працювала протиповітряна оборона, це заявляє Василій Голубєв, губернатор Ростовської області. Вибухи було чутно в самому Ростові-на-Дону, також у Батайську і Морозовську. Місцеві повідомили про пожежу і вибухи на військовому аеродромі. Ну, скажімо, та, що Морозовськ – це і є військовий аеродром, і фактично там в якійсь віддаленості проживають люди, і, і, і тому е, ми маємо можливість ось цю інформацію отримувати. Звичайно, губернатор Ростовський не говорить про, про вибухи на військовому аеродромі, але розуміємо, як це могло виглядати. Ем, що ви розумієте з тої інформації, яка є про, про ось цю ніч в Росії в цих двох областях?
Ну, відповідь на дії ворога, і не тільки відповідь, а по суті, для того, щоб постійно впливати на його стан, треба наносити ураження військовим об'єктам, і не тільки, що й робиться з нашого боку, якщо вони останній час перейшли, ми з вами мимохідь обговорили, на удари саме дронові, тому стратегічну авіацію з одного боку ресурс зберігають, а з іншого боку, на жаль, можливо, збирають сили для нанесення більш масованого ракетно-дронового удару. Це небезпечно, це треба мати на увазі, до цього готуватися. Нам потрібно в першу чергу від союзників протиракети для наших зенітних ракетних комплексів, ну і зміцнення, значить, потенціалу і зростання кількості еф шістнадцять, які, мабуть, зайшли, і, але їх кількість, ну, не надає можливості суттєво впливати на цю ситуацію. В зв'язку з цим ми наносимо удари нашими дронами, і успішні це дії як безпосередньо по військовим об'єктам Російської Федерації, так і об'єктам тимчасово окупованого Криму. Що стосується Ростовської, Ростова-на-Дону області, я в свій час в минулому сторіччі починав там службу Збройних сил ще радянського часу. От більш-менш уявляю ці, цей район, яким чином вони використовують ті спроможності, там аеродромності, ті і навіть розташування там командних пунктів, Несвітай, наприклад. В свій час я там готувався до вступу місяць на цьому командному пункті під землею наносить нас зараз удари, тобто там вони зрозуміли, що використовували цю споруду в системі протиповітряної оборони. Ну і бригаду зенітно-ракетну Ростовську, вона має місце, ще наростили зусилля, в тому числі і за рахунок авіації по тим аеродромам, по яким наші бойові ударні дрони наносять удари і змінюються в цьому, як, скажімо, на великих дальностях особливо важливо, тобто масштабується, збільшується їх кількість і додається можливості подолання протиповітряної оборони за рахунок того, що ставляться головки самонаведення на кінцевих маршрутах, періодах і маршрутах. Це додає тому, що б'ють не просто по площаді наші дрони, це нове, а б'ють по об'єктам, якими можуть бути чи літальні апарати, чи там резервуари з паливно-мастильними матеріалами, складки приміщення, системи, до речі, протиповітряної оборони, засоби, які захищають такого роду аеродроми, їх склади і таке інше. І це треба мати на увазі, тобто оце протиборство системи ураження, протиборство системи протиповітряної оборони і систем ураження повітряної, воно продовжується з обох, з обох сторін. І в нас є свої переваги в застосуванні і в розвитку саме безпілотних літальних апаратів, і їх застосування ми зараз бачимо на тих прикладах, які ви проводите.